Від ночі та до ранку російська армія атакувала кілька регіонів України. Під обстріл потрапили щонайменше сім областей, били по цивільній та критичній інфраструктурі. Під ударом опинилася Дніпропетровщина, зокрема Самарівський, Синельниківський та Нікопольський район, а також Кам'янське та Павлоград. За даними Нацполіції, внаслідок атаки постраждала місцева мешканка. Її госпіталізували до лікарні. Всюди понівечено цивільну інфраструктуру та майно місцевих мешканців.
У Слов'янській громаді Синельниківського району та Кам'янському пошкоджена інфраструктура. У Піщанській громаді Самарівського району понівечені приватний будинок, гараж, два авто. У Павлограді п'ятиповерхівка, одинадцять легковиків і газогін. Там працюють всі необхідні служби, фіксують збитки, завдані агресором, людям видають будматеріали, газовики лагодять понівечені комунікації.
Неспокійною ніч була на Київщині. Під ударом опинилися Броварський та Обухівський райони. Внаслідок терористичного обстрілу загинули четверо людей, з них двоє дітей. Дві людини дістали поранення. Руйнувань зазнали цивільні забудови та інфраструктура Укрзалізниці. В області ввели екстрені відключення світла.
На жаль, ця ніч забрала життя мирних мешканців області. Це жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, дівчинка дванадцять років і немовля шість місяців. Їхній приватний будинок було повністю знищено внаслідок пожежі після влучання ворожого дрона. В іншому населеному пункті цього ж району внаслідок уламкового поранення загинув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження.
Масованого удару зазнала й столиця. Ворог вдарив по Києву балістикою, крилатими ракетами та безпілотниками. Внаслідок комбінованої атаки загинули двоє людей. Ще двадцять дев'ять дістали поранення, з них п'ятеро дітей. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації. Розгорілися пожежі у кількох районах міста. У Запоріжжі внаслідок ворожих ударів понівечено понад сорок житлових будинків. Вибуховою хвилею вибило вікна, пошкодило балкони та фасади. Є постраждалі. Через удари пошкоджено критичну інфраструктуру.
Пів на другої ночі ворог почав атакувати місто Запоріжжя. Більш ніж десять шахедів. Дякуючи військовим, не всі долетіли. І основні три локації багатоповерхівок, які постраждали.
Станом на ранок була інформація про те, що тринадцять людей звернулося за допомогою до лікарень, до наших медичних установ. Серед них, на жаль, навіть двоє діток зовсім маленького віку. Всім, безумовно, надається допомога.
Під ударом ворожих безпілотників всю ніч перебувала Одеська область. Внаслідок влучань спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури у місті Ізмаїл. Обійшлося без постраждалих.
У Кіровоградській області внаслідок атаки по критичній інфраструктурі від електропостачання відключено двадцять сім населених пунктів. У Полтавській області ворог поцілив у підприємство нафтогазової промисловості. Один із працівників отримав поранення. Після нічного масованого обстрілу Росія вранці запустила по Харкову безпілотники, вгативши по дитячому садочку. Приміщення вщент зруйновано. Відомо про одного загиблого. Ще семеро людей зазнали поранень. Їм надали медичну допомогу. На цинічний удар відреагував президент України Володимир Зеленський.
Немає і не може бути жодного виправдання удару дроном по дитячому садку. Очевидно, що Росія нахабніє. Ці удари – це плювок Росії в обличчя кожному, хто наполягає на мирному рішенні.
На щастя, діти перебували під час повітряної тривоги в укритті. сорок вісім дітей фактично врятовано нашими підрозділами Де Ес Ен Ес.
У всіх регіонах, що потерпали від атак російських ракет та дронів, досі триває ліквідація наслідків ворожих ударів. Кількість загиблих та постраждалих може збільшуватися. Артур Орел, ДніпроTV.